Вітаю! Мене звати Світлана, я психолог. Працюю на платформі MySoul. Мій досвід роботи психологом біля 15 років. Якщо ви відчуваєте себе заручником постійних тривог та панічних атак, якщо ваші дні заповнені нескінченними хвилюваннями та тривогами, вам до мене. Адже я спеціалізуюся саме на цьому. Я маю працюючу методику, яка допоможе вам позбутися тривожних розладів та панічних атак. По суті, це покроковий план, але вже на першій зустрічі ви відчуєте значне полегшення. А в результаті нашої з вами роботи ви знову зможете контролювати свій психоемоційний стан, зможете набути впевненості в собі та змінювати своє життя. Я також біля 20 років є керівником Центру раннього розвитку дитини, тож маю захмарний досвід в роботі з дітками та сімейними парами. Також я мама трьох діток і на власному досвіді розумію, як важливо, а інколи і досить важко вибудувати відносини всередині сім'ї, а також налагодити належну атмосферу. Я допоможу вам знайти взаєморозуміння з дитиною та налагодити партнерські стосунки. У своїй роботі я керуюсь тільки м'якими та перевіреними методиками. Якщо ви готові до рівноправного діалогу, то вам до мене. Я готова підтримати вас на шляху до здорового та щасливого життя.